Вітаємо вас. Продовжуємо наш ефір. Як і обіцяла, нова тема, новий гість. І а, наша гостя Марія Богуслав, радник міністра економічного розвитку і торгівлі. Вітаю вас.
Вітаю вас.
А, пані Марія, ви вже в нас були в студії у мого колеги Костянтина Крупського, да, але сьогодні в, в новій якості радника міністра. І а, насправді з о, останньої вашої поїздки, я так розумію, да, це двадцять третього та двадцять четвертого червня у Харкові відбувалася, як ви написали на своєму Фейсбуці, перша всеукраїнська неконференція.
Да, це такий формат міжнародний є.
Так, ви читали е, семінар «Тренди в самоосвіті та онлайн-освіті». Про це ми сьогодні будемо говорити. Кілька фотографій є. А що це було? Да? Про що ви розповідали? І головне, хто зібрався в Харкові на цю зустріч? Хто мав змогу, змогу прийти? Це закрита зустріч, чи всі бажаючі могли?
Це була велика конференція на триста людей, якраз вчителі-інноватори, які зараз, ну, намагаються втілювати в свої власні програми різні інноваційні технології, технології в навчанні, технології в онлайн-освіті. І цьому була, в принципі, присвячена ця конференція, або не конференція, як її називають організатори. Це такий формат, коли є вільний простір для спілкування. Кожний е, спікер, було понад сорок е, спікерів, міжнародних в тому числі, е, розповідав, ну, в першу чергу, е, про те, що він буде розказувати на семінарі. От якраз фотографії – це презентація мого семінару в форматі такого е, спідгікінга, як вони кажуть, да?
Угу.
Тобто кожного там три хвилини, да, і двадцять, двадцять разів <laughs> треба було для різних груп людей розповісти. Ну, це тільки один з форматів, дуже велика конференція, дводенна, дійсно якісні дуже люди зі всієї України зібралися, які були відібрані за конкурсним, скажімо так, відбором, за анкетами. І, власне, це приємно, що такі організа... що такі конференції вже проводяться, і настільки, знаєте, заряджені позитивом і цими інноваціями люди, і от ті вчителі, які вчать наших же дітей, да, зараз, і хочеться, щоб таких людей ще було більше, і щоб, дай Боже, щоб всі їхні інновації, всі, всі їхні ідеї, вони були впроваджені в життя на різних, на різних рівнях. Хто в школі, хто в університетах.
Угу. Яка ваша мета як радника міністра економі... економічного розвитку і торгівлі? Тому що одразу в, в, в такій посаді, ну, здається, що а що ви робили тоді в Харкові, да? І е, чому ви працюєте так з молоддю?
А, мета як радника, ну, взагалі я відповідаю за розвиток людського капіталу, оскільки взагалі в цій темі вже останні п'ять років і останні, скажімо так, взагалі п'ятнадцять років, да, от ми займаємося з молоддю в різних форматах. Я керувала програмою «Золотий кадровий резерв», керувала колись програмою Академія навичок як онлайн-освітня платформа. І наразі створюються департаменти, в принципі, ну, зараз є радник, штатний радник, і наразі буду переводитись вже на посаду начальника відділу електронних навичок і популяризувати ай ті-грамотність, популяризувати онлайн-освіту, інноваційні різні технології в освіті.
Тому якраз і будуть, ну, чому Міністерство економіки? Тому що це міністерство, яке наскрізне між іншими, скажімо так, міністерствами. Да? Тобто воно затверджує державні програми, затверджує державне замовлення на спеціальності, ну і впливає, в принципі, на вектори розвитку економіки. І ми вважаємо, що інтелектуальний капітал і людський капітал є основою будь-якої економіки. І якщо, в принципі, взяти розвиток найуспішніших зараз держав, вони всі колись розпочинали всі свої реформи якраз з освіти, якраз в, з правильного напрямку розвитку людей на рівні базової освіти, на рівні самоосвіти. І ми дуже хочемо, щоб ці наші реформи, вони також максимально були з цього в тому числі розпочаті. Хоча це, це ж не одна реформа, яку зараз міністерство проваджує, дуже великі інші і багаті.
Але це саме це, е, ваша мета, чим ви займаєтесь, да, ваше завдання.
Да, це, да, це, це безпосередньо тим, що я займаюся.
Яка зараз, чи є проблеми з кадрами, да, в цій сфері? От, наприклад, ви ж, певно, що там спілкуєтесь з людьми, чи нужні, потрібні також співробітники в департаменті, які створюються, ну, до прикладу, да? Який зараз рівень ай ті-грамотності, про яку ви кажете, да, цих інновацій в Україні?
Звичайно, є проблеми, оскільки нам ну, досталася велика махіна, яка, в принципі, роками будувалася з, ну, скажімо чесно, з роздутими штатами людей. Да, зараз йде масове скорочення людей, да, з тисячі чотириста людей в міністерстві, да, буде там залишатися, ну, половина або навіть менше. Чому? Тому що, в принципі, люди, які... Ну, в чому головна проблема? Да? Люди, які працюють в державних органах на невеличкі зарплати, да? Я не знаю, <laughs> можливо, для, для багатьох не буде е, секретом, да, але зарплати в дві-три тисячі гривень, да, це не ті зарплати, на, яку, на які зазвичай йдуть люди з дуже великим досвідом, з дуже великим фахом, і вони їх просто туди не затягнути.
Сюрпризом і секретом це точно не є.
І тільки зараз от розпочалася така, знаєте, волна громадської свідомості, коли люди полишають бізнеси, йдуть просто, знаєте, ну, за покликом душі, бо треба реформувати, а кому, як не нам. І зараз, в принципі, у нас така дуже велика команда людей, і всі з, ну, всі з таким дуже світлим розумінням, як це треба робити, з візією загальною, да, як на, на які процеси це має впливати, як воно взаємодіє з бізнесом, з різними іншими структурами. І, ну, я сподіваюся, що тому і всі реформи, в принципі, мають бути успішними. І буквально нещодавно була на іншому великому заході, кожного тижня десь, десь виступаю.
Десь буває це.
Да, е, там була, це був ейч ар Wisdom Summit, зібрали ейч ар великих компаній, і якраз була одна з панелей, е, се, саме е, присвячена ейч ар, ейч ар, рекрутингу, кадровим питанням саме з органів державної влади. І виступали там ейч ар з адміністрації президента, і з різних там міністерств, і Нацбанку, і так далі, і так далі. І всі кажуть, що почалися реформи, почалися впровадження правильного якісного відбору людей, почалися впроваджуватися технології, скажімо так, правильного відслідковування та оцінки компетенцій тих службовців, які зараз є вже.
Угу.
А, наприклад, та ж сама англійська мова, да, якщо на, на неї зазвичай взагалі не, не звертали увагу, то, то зараз там начальники відділу і старші начальники департаменту вже мають знати англійську мову не рідше там певного рівня, їх будуть до цьому да, навчати за грантові кошти.
Угу.
Ну, тобто почалася, почалася вже така правильно, в правильному напрямку ну, діяльність, і це дуже добре, оскільки якщо саме свіжа кров прийде до органів влади з розумінням, як це треба робити, да, і почнуться зміни. Тобто зараз якраз <laughs> час, час це робити.
Тобто стандарти, в принципі, є високими, да? Вимоги є високими до претендентів на такі посади, незважаючи на те, що заробітна плата ще залишається не, там, нереформованою, да, старою за низькою для цього.
Да.
І ви кажете, що є там молоді люди, які там з освітами необхідними, які готові а, йти.
Да, є люди з західними освітами, з ем бі ей, які зараз прийшли, да, і готові, в принципі, рік-два, да, от, присвятити себе цій сфері. Сфера цікава, абсолютно. Я колись вже мала досвід державної служби в Київській міській державній адміністрації, ще тоді влюбилася в цю велику таку махіну адміністративну. Да, і я просто, як правильно, от, як зробити, щоб вона ефективно працювала? Це дуже велике питання, бо настільки забюрократизована, ну, справді ця сфера, да, і от тільки такою свіжою кров'ю, свіжими такими рішеннями можна щось поворухнути і в правильному руслі направити.
Ви вже багато років займаєтеся з молоддю, да, і е, Академія навичок, і, в принципі, ви за освіту, за самоосвіту в тому числі. Де зараз цим всім навичкам можна навчитися, в яких навчальних закладах в Україні? Чи обов'язково для цього мати вищу освіту, чи, можливо, є якісь там курси, да, онлайн освіти, яка допоможе, в принципі, отримати ці знання і бути ефективним в роботі?
А ви знаєте, зараз вже знайти собі місце для самоосвіти, да, механізми, не проблема взагалі. Да. Три роки тому стартували дуже великі потужні міжнародні програми, міжнародні портали, там Coursera, Udemy, Udacity, Khan Academy. Тобто люди, які хочуть навчатися, вони знайдуть собі можливість. І це все, звичайно, безкоштовно. Да. Більшість англійської мови, але є вже адаптовані курси. Академія навичок, вона робить свої власні курси, да, записує там українською, російською мовою від кращих тренерів, представників, експертів в кожній сфері, да, такі короткі десятихвилинні лекції. Найголовніше, щоб людина розуміла, навіщо це їй треба. Да? Все, насправді, от, ну, я є, в принципі, десь експертом в молодіжному, скажімо так, самоосвіті, да, і освітньому розвитку. Ще також дуже багато де виступаю з темою тренди в підборі персоналу, саме західні, які до нас ще тільки-тільки ось докочуються. Да? І е, вже на Заході, в принципі, на диплом менше звертають увагу, ніж на от ті певні е, конкретні вже навички, які людина отримує або в в процесі роботи або просто іми, з ними народжена. Да? Оті soft skills, відкритість, цілеспрямованість, там, орієнтація на результат, вміння роботи, працювати в команді. Це ті навички, які вже за нашими дослідженнями і взагалі підтверджені, в принципі, міжнародними дослідженнями, вже для молодих спеціалістів займають шістдесят відсотків від всіх, да, від всіх навичок. Тобто роботодавці на них звертають увагу вже шістдесят відсотків, ніж на професійні навички, які в нас в університетах викладають.
Угу.
І ви знаєте, ну, це також, мабуть, не секрет для всіх, да, що, ну, на жаль, рівень освіти в нас в Україні дуже відстає від потреб ринку, і вони навіть не завжди стикуються. Да? Тобто ми не навчаємо тих технологій, які людина, отримавши диплом, йде на, на виробництво або в компанію, да, і кажуть, ну, ти про це все забувай, да, і розпочинай створювати себе заново.
Угу. Угу. Вчись е, наново.
І ми в тобі, да, і ми в тобі будемо в цьому допомагати. І якраз найголовнішим трендом зараз в, в підборі персоналу є відслідковування тих людей, які хочуть навчатися. От немає технологій, які наразі, в принципі, можуть, знаєте, з тисячі резюме десять відсотків одним кліком для роботодавців представити.
Угу.
Ну, ми такою технологією володіємо, вона, в принципі, є зараз унікальною навіть для, ну, на, в усіх теренах і пострадянських країн, да, і взагалі в світі.
Угу.
Ну, і будемо її популяризувати, оскільки це поєднує освіту і фінальний результат у вигляді працевлаштування людей.
Марія, що ви порадите? Зараз такий якраз період, коли а, випускники шкіл а, да, і вирішують, певно, що да, куди вступити, до яких вузів. І е, є ж приклади, в принципі, там в світі одне з імен це Стів Джобс, який не закінчив своє навчання. Да? Тобто університет, можливо, не потрібен, не треба туди йти, достатньо онлайн-курсів, їх ж справді багато, і там англійською мовою навчатися, і це буде якісніша освіта, ніж п'ять років в університеті.
Ну, насправді є е, сфери, де дійсно на диплом тієї ж самої курсери звертають увагу більше, ніж на наш навіть червоний диплом. Це сфера ай ті, наприклад, та ж сама, да, оскільки, знову ж таки, в наших університетах не викладають тих новітніх технологій, ну, в більшості, да, не буду ображати там всіх університетів під одну, як кажуть, гребінку, да, причесувати, але в більшості, ну, на жаль, так і є.
Угу.
І м, в тому то і сенс, да, що людина має донавчатися, але, в принципі, якісь базові речі вона має отримати. І має отримати е, в університетах, тобто їх ніхто не відміняє, і треба просто якісно розуміти, що з першого курсу розпочинається вже, знаєте, навіть, навіть зі шкільного віку розпочинається правильна е, вже робота над собою. Тобто не треба чекати п'ятого курсу і думати, що все буде солодко і там в першій же компанії заберуть з руками, з ногами, да, як нам кажуть в університетах, на жаль.
Е, Зараз ще роботодавці все ж таки звертають увагу на дипломи, і в великих компаніях є певні кваліфікаційні рамки для тієї чи іншої спеціальності, які передбачають фахове навчання в там, економічних спеціальностях і так далі. А, і зараз якраз для молоді, яка обирає цей, ну, свій шлях, да, в першу чергу м, треба дізнатися, ну, і для себе зрозуміти, в якій сфері вона хоче працювати. Саме не тому, що там батьки сказали, або там тому, що цей університет найближчим чином знаходиться поруч, да, треба йти, щоб хоча б корочку отримати. Бо через п'ять років ці тренди західні, які зараз е, існують, вони до нас дійдуть, і ці корочки у вигляді дипломів, вони не будуть нічого коштувати на ринку. І треба з першого курсу працювати над собою, знаходити собі програми. Вони всі, ну, знову ж таки, вони всі безкоштовні, але треба бачити отут, знаєте, зірку, до якої йти всіми, всіми шляхами. <laughs> Офіційною освітою, позаофіційною, самоосвітою і так далі.
Але спеціалісти саме в ай ті-сфері, якщо а, вірити а, сайтам там з пошуку роботи, наприклад, так, це одні з найбільших зарплат.
Це точно.
Тобто це зараз а, те, що називають затребуваними професіями.
Абсолютно вірно. І, і в тому і навіть полягає е, парадокс, що ринок, е, ну, на, навіть український ринок потребує вже в десять разів більше е, людей, е, професіоналів, ніж готують наші офіційно навчальні заклади, да, в ай ті-сфері саме.
Угу.
І е, тому в нас дуже багато людей, які вже після закінчення університетів зрозуміли, що найбільше зарплати тут, і треба йти сюди. Да? І вони, в принципі, за рік-два перекваліфіковуються. У кого є тут все, все нормально <laughs> працює мізки, да, то вони знаходять для себе і курси українські, і іноземні. За два роки можна вивчити будь-яку мову програмування, вивчити систему, там, системний аналіз. І тим паче, що ай ті-спеціалізація – це не тільки програмістська, чи це і аналітика, і навіть там з тестування можна розпочати, а це вже півтори тисячі доларів, <laughs> вибачайте, да, але ну, таких зарплат навіть в жодній сфері такої немає.
Угу. Тобто зараз на ринку такі зарплати, да, мінімальні? Угу.
І м, як вихід з кризи для е, безліч безробітних, які зараз є, для е, масово переселених осіб, е, ми вважаємо, що сфера ай ті, вона є ну, найбільш зараз ефективною, найбільш затребуваною в плані спеціалістів, не тільки в Україні, взагалі, навіть в усьому світові. Вона мобільна, дуже багато людей можуть працювати тут навіть на аутсорс. І тому ми максимально зараз спрямовуємо всіх, ну, людей при виборі спеціальності, всім, всю молодь наших абітурієнтів, щоб вони вибирали саме ці спеціальності. І ми навіть зараз готуємо онлайн освітній курс, ну такий, можна навіть сказати, профорієнтаційний курс, називається «Стати ай ті-спеціалістом», щоб допомогти молоді, не обов'язково навіть школярам, да, це можуть бути студенти, це можуть бути В П О переселені особи, безробітні, будь-хто. У нас є домовленості вже Державної служби зайнятості, з, там, з Міністерством освіти, щоб якраз саме через цей курс люди змогли зрозуміти, чим одна спеціальність ай ті відрізняється від іншої, чим одна мова програмування відрізняється від іншої. І далі ну, ми направляємо, куди, де можна ці навички отримати. Знову ж таки, безкоштовно.
Це дуже цікаво, які здібності треба мати, єдине, що. Тому що от мені, наприклад, здається, що здібностей жодних до цього немає, да, до е, такої професії, чомусь я це так відчуваю. Да?
Головна здібність
Але якщо, наприклад, вже там є інший диплом, а щось хочеться змінити в житті, чи там потрібна робота, і ти дивишся, що за цю роботу гарно платять. Можливо, це в будь-якому віці можна перенавчитися.
абсолютно.
Які мають бути перші здібності? Що це?
Треба, треба, ну, знання мови, так.
Ну, знання мови англійською, це сто відсотків.
От ці от, знову такі soft skills, да, то е, треба в першу чергу хотіти саморозвиватися, да? А, тобто це також навичка, навичка саморозвитку, да? Вміння заставити себе там дві-три години в день потратити на саморозвиток, або навіть просто півгодини на читання умних якихось книжок. А це, ну, це такі, знаєте, найголовніші, які для всіх взагалі спеціальності зараз затребувані. Щодо зміни професії, на, на Заході, якщо в тебе одна спеціалізація, то, ну, якось на тебе вже дивно дивляться. Да? Тобто це абсолютно нормально мати дві-три різні спеціальності в різних сферах абсолютно. І саме на стику з цих сфер і м, ро, е, народжуються професіонали, народжуються унікальні фахівці, і саме за цими фахів... унікальними фахівцями є якраз охота, да? Полювання на ці от голови, да, як кажуть, саме за такими людьми, які можуть швидко зорієнтуватися в будь-якій сфері. Тобто вміння аналізувати інформацію, це також дуже е, затребувана зараз, е, затребувана, ну, специфікація, така кваліфікація і, і навички.
Угу.
Да? Тобто, е, ну і знову ж таки вміння е, вислухати, донести свою думку, е, тайм-менеджмент ніхто не відміняв, <laughs> стресостійкість, оскільки, да, можна перепрацювати і потім взагалі півроку е, лежати, ні, ні, не поворухнувшись. Ну, тобто дуже великі такі, знову, і це все, знову ж таки, soft skills, на які, на жаль, до речі, в нас, в нашій класичній системі навчання жодного, жодної уваги не приділяють. Тобто у нас є hard skills, да, тобто професійні навички ми навчаємо, але ми зовсім не, не даємо молоді, ну ми, я маю назвати, в українська система освіти, скажімо так, не дає молоді навичок от саме таких, да, тобто як донести свою думку, як скласти грамотну, якісну презентацію.
Угу.
Тому що, знову ж таки, тому що педагоги наші, викладачі, знову не мають цих навичок. Тому от моя якраз на рівні міністерства буде задача не тільки молодь, це і ай ті-грамотність і державних службовців, це ай ті-грамотність і вчителів, і керівного складу шкіл, щоб вони розуміли, що Електронну пошту можна вже навіть з телефону відправляти, да, бо дуже багато, ну, навіть не користуються, що є скайпи, що є такі речі, да, які для бізнес-середовища вже настільки е, ну, звичайні, да, а, да-да-да-да, а, а та сфера, вона якось така, знаєте, от собі там, ну, трошки така за, заморожена.
Звичні, слухайте, да, конференції скайпом, так дуже все активно відбувається, дуже швидко, листування.
І, ну, оскільки через цю сферу проходить більшість людей, які потім, знову ж таки, переходять на рівень ринку, на, на ринок труда, да, і знову ж таки йдуть працювати в державні органи, знову ж таки в систему закладів освіти і всюди-всюди, да, тому і маємо, в принципі, таку собі, ну, не дуже якісну кваліфікаційні, ну, різні, на різних рівнях кваліфікаційних людей. І ще дуже велика, знаєте, в чому є проблема у нас, у нас зовсім не, не звертали увагу на правильну профорієнтацію людей. Коли в нас обирається університет, ну, як я казала, да, зазвичай там батьки, це навіть дослідження показує, ну, нічого нового. Да? Є батьки, які вирішують за молодь, є е, географічне покриття, яке обирається там, щоб поменше їздити, але
І загальні тренди, до речі, тому що у нас останніми роками менеджерів дуже багато, да, які, які не затребувані.
да, да, і загальні тренди, які, які е, ким диктуються, да, знову ж таки, закладами освіти, які, на жаль, не стикуються з ринком праці. А я, а, і потім люди, навч... пішовши п'ять років, п'ять років, про, про, навчившись професії, які взагалі вони можуть там бухгалтером, да, навчатися, а вона не може висидіти більше двох годин з бумажками, да, і треба з людьми спілкуватися. От у нас немає цього правильного профорієнтаційного тестування навіть в школах. Зараз готуються програми дуже великі, масштабні, ми в тому числі будемо задіяні, задіяні, коли на рівні школи, або навіть вже університету, або навіть тридцятирічні люди зможуть, склавши тести, зрозуміти, що вони, в принципі, може, навіть не в тій сфері працюють.
Угу.
Можливо, вони, вирощуючи квіти, більше досягнуть в цьому успіху і, і, і коштів зароблять, да, ніж там пере, перекладати папірці або щось інше робити.
А коли це в школах, до речі, буде? Коли ви плануєте? Чи є
Ну, планується така система в вересні, в жовтні місяці вже запускатися.
вже цього року?
Да, да, але вона створюється окремо, да, тобто вона ще не поєднана з системою освіти. Розумієте, в чому проблема? Що є грантові, є грантова програма, там, програма розвитку ООН, які склали, от, які розробляють вже рік цей проєкт там, за там, грузинською системою, аналізуючи різні системи по всій Європі, Америці, Америки, і вони ще не інтегровані в систему освіти, тобто вони якось окремо. Да? І е, правильна система – це коли профорієнтація, зразу ж людина йде, обирає серед тих університетів, які за її покликанням можуть цим навчатися, і розуміє да, навіть далі, в які компанії вона піде, да? Тому що компанії також можуть, можуть і мають бути поєднані з системою освіти. Тобто не відокремлено десь потім, да, ви нам резюме надсилаєте, а коли воно вже заєд... ну, на рівні третього курсу вже можна відбирати собі найкращих студентів на стажування, на до навчання, знову ж таки, на рівні компанії. І вже людина розуміє, що вона після п'ятого курсу вже має і досвід, і розуміє, що вона вже і навіть резюме, що є що туди написати. Ну, тобто така велика система, це називається соціальним ліфтом, коли людина вже зі школи, університет, компанії, да, може себе виростити і, в принципі, в двадцять три двадцять п'ять років вже стати кваліфікованим спеціалістом.
Звучить просто прекрасно. І, і тим о, нашим глядачам, кому цікаво, да, що відбувається, де, коли будуть і де найближчі події, де можна вас почути, якісь лекції, да, зустрітися а, з такими ж людьми, о, з цікавими, да, з цієї професії.
Ой, у мене перенасичений минулий тиждень був подіями, це було п'ять конференцій, де я виступала за тиждень.
За тиждень.
Да. Тобто в Харкові, в Європейській бізнес-асоціації, потім конференція дуже велика була Державній службі зайнятості, вони організовували конференцію «Ринок труда, європейський вимір».
Так, немало.
Знову ж таки, зібрали представників всіх обласних, районних служб зайнятості розповісти про тренди, які зараз взагалі є, ну, в Україні і в Європі. Дуже багато було міжнародних експертів, там був підписаний меморандум з Федеральною агенцією зайнятості Німеччини. Ну, тобто державні органи вже от сучасні, скажімо так, вони розуміють, що це необхідно. І знову ж таки якісний менеджмент вже на рівні державних органів а, дає надію, що все це буде в правильному руслі направлятися, і вони починають бути відкритими до інновацій, до різних, до різних ідей. Звичайно, знову ж таки, обме... ну, на жаль, ще обмежені оцими ну, бюрократичними процедурами. Тобто така <laughs> собі нелегка процедура.
Ну, насправді буде для молоді найближчим часом, так, організована конференція чи зустріч, чи що це буде?
А, ну, ми плануємо взагалі на, на вересень, бо зараз літо, ну, такий зараз період. Тобто ми зараз будемо ще от, найближчим часом ми будемо запускати оцей профіль професії ай ті-спеціаліста.
Угу.
А, звичайно, ми зробимо прес-конференцію, ми зробимо а, онлайн таку онлайн-конференцію для вчителів, щоб всі могли подивитися, послухати. І з вересня вже складати програми, знову ж таки, поки факультативні, але програми вже якісної профорієнтації наших школярів. Да? Тобто профорієнтація починається вона там не з одинадцятого класу, вона вже з сьомого, з восьмого. Дуже велика зараз є там програм з робототехніки, да, які, в принципі, з сьомим, восьмим, дев'ятим класом працюють. Бо десятий, одинадцятий вже запізно, вони вже е, мають фахово готуватися до тих ЗНО предметів і поступати в ті університети, які вони ще мають обрати раніше.
От. Ну, це, знаєте, це ідеаль, ідеальна картинка.
Угу, угу.
Ну, на жаль, не всі ще розуміють це, але е, все більше і все частіше я зустрічаю людей як в державних органах, так і в громадському секторі, в освітній е, сфері, які це розуміють і розуміють важливість цього і починають вже співпрацювати і сприяти.
Дехто просто скаже, що це дуже рано, що не знають, що діти в школі, навіть багато коли закінчують школу, не знають, що, куди треба поступати, яку професію мають обрати. На Заході як це відбувається? Що правда, в шостому-сьомому класі вже починається профорієнтація?
А, Це така собі профорієнтація загальна, тобто ти гуманітарій, ти техні, технічний, ну, тех, як, з технічними навичками складу ума, да?
Угу. Угу.
Тобто е, тобі там з тваринами краще працювати.
Тобто вже в цьому віці видно, да, які основні там є здібності.
Да, видно, видно. І вони, в принципі, зазвичай не змінюються. Е, да, ну, людина е, там може потім поєднувати, да, е, різні теми, але якщо вона звикла з людьми спілкуватися, вона, вона ніколи не зможе сидіти е, весь там всі <laughs> вісім годин робочого дня, да, і, і робити щось, аналітику якусь з комп'ютером, да, і, і навпаки.
Угу.
Тобто так, е, відбувається зазвичай всі от, профорієнтаційні тести і програми, які діють там на Заході, вони всі направлені в першу чергу на виявлення, ну, цих от психологічних властивостей кожної людини. І від цього вже навіть можна будувати і освітні програми навіть в школі, як, в принципі, є дуже багато т'ютерських систем. Якщо у людини творчий склад мислення, да, то їй навіть математику через творчий підхід будуть давати, і вона буде це сприймати краще і більш ефективно, ніж там, звичайно.
Угу.
Ну, це так, ще, ще дальші перспективи, але все ж таки до цього ми будемо йти також.
Угу. Дякую вам. Радник міністра економічного розвитку і торгівлі Марія Богуслав розказала нам багато цікавої інформації, не тільки для тих, хто вже дорослий, вирішив змінити професію, а й дуже цікава інформація для батьків, чиї діти навчаються в школі. Виявляється, що якраз шостий-сьомий клас вже треба звертати увагу на, на дітей, саме на професійні якісь моменти, да, яким може стати ваша дитина, і розвиватися, от що головне сказала Марія, що треба постійно саморозвиток, над цим працювати, і батькам теж, і дітям.
Постійно. І батькам теж. <laughs>
Залишайтеся з нами, за кілька хвилин повертаємося.